Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні, як я люблю казати, дуже швидко будемо моделювати сукню. Сукня дуже важлива для плюсиків, на мою думку, тому що вона саме для тих, хто хоче мати щось таке більш-менш, але не дуже широке, але не дуже заталене. І все ж таки дещо, можливо, там прикрити, замаскувати. Хтось писав дубцю, мені здається, <laughs> що це один з таких цікавих засобів, хоча там не буде нічого такого видатного. Ви бачите, тут щось, знову ж таки, воно дуже нагадує щось по типу плахти. Дуже нагадує, але воно не є плахтою, так, але все ж таки воно так, начебто десь там перегукується. Це може бути льон, крапива, це може бути конопляне полотно, це може бути будь-що, що вам буде приємне до тіла і що буде зберігати таку не дуже примусову форму. Так? Тобто тут немає такого, що от потрібно щось тримати. Ця сукня приваблива тим, що вона ще має свободу, і вона не заталена прям ого-го як, і при тому, що якщо ви не хочете, якщо у вас є перегин в попереку, то не обов'язково робити ось ці там якісь дуже великі заталення. Тобто там навіть достатньо трошки, трошки, трошки його якось зробити. Ми це все зробимо. Тож, щодо горловини, я буду робити горловину таку кругленьку, як на цій сукні, але вся чудова ситуація в тім, що ви можете зробити собі і трикутну, і каре, якщо ви хочете. Ну, не дуже там заглиблюйтесь, тому що все ж таки є свобода по пілочці, ну і так далі. Так що такі нюанси, які можна для себе обійти. Але сукня, ну, дуже вона легка, вона дуже проста, і ви будете задоволені, і я вже зараз навіть думаю для себе, можливо, собі швидесенько таку зробити. Так, ну, поїхали. Ми маємо спинку, починаємо з неї. Все, що я зробила одразу, це вирівняла і на спинці, але тільки і на пілочці, лінію боку. Для чого? Для того, що тут буде доволі таки симетрична лінія ось такого захлисту, як по типу, я її називаю по типу плахта. От, тож ми її і будемо вирівнювати по центру боку, для того, щоб зробити все ідеально. Витачка на плечі, я її пропоную все ж таки залишати, тому що особливо для плюсиків у нас плюсики інколи мають деякі плечі округлі по спинці, і ось ці витачки вони зберігають і дають змогу зберігти ось цей самий такий свій силует, скажімо так, щоб не було ніде перетяжок. Тож виточку зберігаємо. Єдине, що якщо вам дуже-дуже закортить, то ви можете її перенести в горловину. Я думаю, що треба відступити 4 см по плечу. Ось тут в мене 4 см. Зараз я ось так підсуну. Так, я трошечки поправила. Ось тут 4 см. По спинці можна заглибитись, наскільки вам буде того бажання, але, ну, наприклад, якщо тут 4 см, то можна і на 4 заглибитись так само. Зараз на 4 ось так, і проводимо горловинку. Я ж кажу, вся гарна ситуація в тому, що навіть на спинці можна зробити горловину не круглою, а трошечки таким під кутом. От зараз, щоб не дуже виділятися, але ось так. Під кутиком таким, не дуже таку загострену трикутну, але таку привабливу під кутиком, таку напівкруглу, напівтрикутну горловинку. Тож, ви то можете собі зробити, як вам хочеться, але не заглиблюйтесь, ну, досить так глибоко, тому що все ж таки тут буде доволі такі свободи на самій спинці, щоб у вас там потім нічого не відходило, знаєте, не було неприємного відчуття, що щось там вам хочеться підзабрати. Але при тому, дивіться, тут є два варіанти. Можна забрати буквально там до 1 см ось тут на спинці, трошечки-трошечки заталити спиночку. Зараз я візьму лінійку. Трошечки, зовсім трошечки. Не дуже заталюйтесь, тому що потім треба буде зробити ось цю, давайте я буду її називати плахтову частину, яка буде закриватися. Я просто не знаю, як її інакше назвати, але вона дуже приваблива і вона дуже нагадує плахту. Тож, ось це все на 1 см ви заберете. Витачку ми ігноруємо повністю, ми не будемо на неї звертати увагу. Витачку я залишаю, просто дивіться, так як вона в мене тут входить в горловину, її можна тут залишити і забрати, потім підробити те плече. Якщо вам не дуже хочеться тут залишати, можете її здвинути ось сюди трошечки в горловинку. Як це зробити? Наприклад, ось тут я ставлю позначку і ось так у вершину витачки проводжу нову лінію. Далі, зараз я відріжу за горловиною, розрізаю по цій позначці. Це один з варіантів, який ви можете зробити. Розрізаю по цій стороні витачки, яка є за базою. Трошечки вона надрізалась більше.
Я подивилась, тому що в мене хруснуло десь там на тримачі камера. І заклеюю. Ось так. І ось так. Все. У вас є ось тут частина горловини, тут частина горловини, тож ви там потім можете її зберегти. Тут я відріжу, щоб вона зараз мені не заважала, ця частинка. З плеча я б забрала десь 2 см. Саму пройму я б на 1,5-2 см, 1,5-2 см спустила б нижче. На цій сукні доволі занижена пройма. А якщо вам подобається, ви можете спуститись доволі низько. Якщо вам не хочеться оголюватись в частині боку за пройму, то, будь ласка, 1,5-2 см – це такий собі стандартний варіант того поясу білизни, який у вас проходить по ось цій частині вашого тулуба. Далі проводимо нову лінію пройми. Не заглиблюємось в цій частині, тому що вона, не дай Боже, відкриє те, що не треба нам відкривати, навіть на худеньких дівчатах. Але ми зараз орієнтуємось на плюсиків, тож максимально зберігайте цю частину. Нагадую, що ось ця частина пройми у вас буде ідеальна, коли у вас буде ваша дійсно для вас база. От дійсно для вас база, вона тоді вам, ви просто не будете думати, а відкриє вона там щось, якщо ви тільки не будете заглиблюватись дуже сильно. Якось так. Далі переходимо на цю частину. Трошки, зовсім трошки я рекомендую розширити цю частину по проймі там, в грудях зовсім трошки. Чому зовсім трошки? Тому що, ну, на мій погляд, вони додали на таку свободу доволі багато. По-перше, тут вони не взяли витачку на пілочку, і тому вони додали ще доволі багато ось цього простору на обхват, на свободу. Я б все ж таки, якщо б додавати, щоб, ну, хоч більше, ніж прилеглий варіант був, десь біля 1 сантиметрику, мені здається, тут було б дуже-дуже і достатньо. Ось так. Це нова лінія боку, яку я вирівняла і в пілочці так само, і від цієї точки я беру лінійку, зараз ось цю, І проводжу лінію вниз. Лінію вниз по низу, так, захоплюю камеру, я, наприклад, десь на 5 см, на 5, можливо, на 6 см від лінії боку, нового лінії боку, відходжу в сторону. Ви можете собі взяти і 9 см, якщо ви хочете, ну, більш таку розширену історію ось тут. Але майте собі на увазі, що вам ще потрібно, тут піде на цю сукню, до речі, дві довжини, тому що вам треба буде ось цю всю одну частину захопити на повну ширину, ну, практично так. Тож майте собі на увазі, щоб вам вистачило тканини. Інколи льняна тканина, вона може бути недостатньо широкою. Так, я проводжу лінію. Зараз ось так я двома лінійками користуюсь, для того, щоб провести від точки пройми до точки мого розширення, таку трапецію нібито. Я не завужую, я не роблю рівно, тому що плюсики мають стегна дуже часто більші, ніж обхват стегон більший, ніж груди. Це нормально. Навіть якби ви були стрункі плюсик, але такі доволі пряменькі, все одно я рекомендую зробити. Це ваш крок, це ваша свобода на крокування, так, на як ви будете йти. І ось ця свобода на таке розширення, начебто трапецію, ви зробите собі полегшення, коли ви отак огорнетесь ось цією плахтою, у вас буде такий все одно пряменький вигляд, скажімо, назвемо його так, тому що воно там сховається, ось ця вся трапеція, вона сховається внутрішньо. Ось цю лінію низочка я залишаю прямою. Ось тут саме важливо залишити її прямою, щоб такий візуальний дисонанс був по довжині між основною лінією сукні, навіть по спинці чи по пілочці, неважливо, і ось цією докрійною частиною типу плахти. Далі близько переходимо ось сюди, я беру зараз олівець, і дивіться, ось тут лінія талії, так? От і у вас є лінія талії. Я переходжу десь на половину між лінією талії, відміряю половину, я на око це роблю, а ви можете собі зробити, як ви то для себе бачите, тому що в нас може ось ця частина бути різною, і вам захочеться трошки піднятись, чи, можливо, на 1 см від половини занизитись. Це ваше бажання. Але якщо ми дивимося на малюнок, то це саме десь близько середини між талією і проймою. Я ставлю позначку. Потім від цієї точки мені треба провести лінію, але вона буде не пряма, а трошечки ось так занижена. Наскільки вона може бути занижена? Наскільки, якщо я візьму і проведу лінію, зараз маркером коричневим вам буде краще видно, подовжу лінію талії, щоб мені був орієнтир. Близько 4, мабуть, сантиметрів.
Близько 4 см від лінії талії вверх я б відступила ось так. Десь 4. Поки що це технічна точка 4 від лінії талії. Потім ми її подовжимо і все буде добре. І що нам треба зробити? Нам треба, я посунула ось цю частинку. Дивіться, от ми беремо ось тут. У нас, чому ми так само робимо однакові за шириною пілочку і спинку? Тому що це нам полегшить роботу, коли ми будемо ось так працювати зі спинкою. Від цієї точки я беру лінійку і проводжу ось так лінію сюди в центр, не до, в самий центр в лінію талії. Ось так. Бачите, мені цю лінію потім треба буде відзеркалити. Яка її буде довжина? Мені її повинна бути довжина, я відміряю від цієї точки нової по цій лінії, так, від лінії боку, я відміряю сюди, в мою точку, центр, яка от зараз базова точка, центр спинки на талії. І ось цей весь відрізок, отак, цей відрізок, ця довжина, це буде довжина ось цієї вже плахтової верхньої частини. А зараз я буду пояснювати, як воно там буде і що. От в мене воно 16, ну, в мене ж інша, 16,5. Я його ось так, дивіться, в точку 4. Тепер від цієї точки, вже закінченої нашої бокової лінії, я відкладаю саме ось цю довжину в точку 4, максимально притуляючись до цієї точки 4, і креслю таку лінію. Я вам більше пояснюю, ніж взагалі-то можна зробити. І ось цей куточок, я трошечки його ось так згладжую. Зараз все наведу маркером. Ось так. Я згладила. Тут в мене кінцева. Звичайно, що ось цю лінію ще можна перевірити, але тут в мене кінцева. І далі я від цієї точки 4, ми її так назвемо, ось сюди в точку нашої, навіть не в цю точку нашої талії, нашої лінії, а дивіться, я хочу сказати, що десь приблизно ще на 5-6 см відступаємо в сторону ось цю частинку, так, ми її начебто продовжуємо сюди в подвійній своїй частинці і проводимо лінію. Вона буде така коса. Ось так.
Тут буде шов, тут буде шов. Тобто оці всі лінії, оцей кут донизу, він застрочується для того, щоб ви розуміли, як працювати з тим. От від пройми застрочується і пішло ось так під дугу, таку невеличку ось тут, і ось таким чином, потім можна його зробити. Тут буде петля і гудзик, ну, з однієї боку на інший. Зі спинкою ми залишили так, як є, я виріжу і переходимо до пілочки. Так, зараз подивлюсь, все в мене тут входить. Наша пілочка, це центр пілочки, тут у нас буде шов. Так само, ну, як на картинці, так на фото, так і на спинці. Тут буде шов по центру. 4 см відкладаємо ось тут від плеча і знімаємо. Наскільки нам заглибитись за горловиною? За горловиною, наскільки вам буде завгодно. Ну, тут десь близько між центром груди і ось цей відрізок. Ось тут центр, між центром груди, так ось точка до горловини основної, базової. Десь близько половини. Можливо. Ну, я так собі бачу. Ви можете собі взяти, як вам буде хотітися. Можливо, ви захочете, знову ж таки, таким якимось трикутничком, тому що вам горловина кругла не підходить. Тобто не прив'язуйтесь до однієї моделі горловини, коли можна її змінювати. Це дуже-дуже важливо. Ось тут ця горловинка. Я її поки що ось так креслю кругленько. Далі, треба перевести обов'язково для плюсиків і не для плюсиків. Ну, краще зробити витачку, тому що, по-перше, ну, дивіться, ось лінія, яку ми будемо розрізати на витачку, нова лінія боку, від якої ми будемо орієнтуватись, від якої ми відступимо так само 1 см на розширення за проймою, як і на спинці, і на 1,5-2 см ми будемо спускатись ось тут. Зараз я перевірю положення на ось так я підкладаю, я дуже багато взяла ось 1,5-2 см заглиблююсь в пройму. І на 2 см я 2 см я знімаю з плеча. Проводжу нову лінію, знову ж таки, не відкриваючи дуже багато тут за пройму, тому що це ось нова точка, від якої ми будемо відступати. Вниз ми так само відступаємо 5 см.
5-6 см. Можливо, ви візьмете більше, неважливо. Це є 5-6 см. То є ваше бажання. І ще раз на 5-6 см одразу. Чому ще раз, знову ж таки, 5 чи 6 см, на 5 чи 6 см ви отут відступаєте. Чому ми робили однакову спинку, однакову пілочку? Тому що зараз ми будемо робити з вами ось цей плахтову частину ще й на пілочці, яка повинна нам бути однакова і там, і там, щоб ми потім могли огорнутися. І не було ніде ніяких затяжок і підтяжок. І нам нічого не заважало. Так, знову ж, від лінії талії до пройми будемо відкладати половину, але я хочу в цю точку, вам видно? Так, в цю точку першу провести, знову ж таки, таку косу лінію бока, яку так само ми не будемо ось тут вирівнювати низочок за кутиком, нехай вони повинні, ті кутики, бути максимально звисаючі, асиметричні лінії низу. От, так. Так. Навіть якщо, я вважаю, ви захочете зробити їх ще трошки довшими, можна ось тут відступити і зробити ще такий накутик, щоб занижувався. Ну, і це вже за вашим побажанням. Тепер від цієї точки до лінії талії до цієї точки пройми відступаємо так само половинку. Можна взяти, заміряти все це зі спинкою, щоб було все добре вам видно. Від цієї точки нам треба провести ось тут так само лінію, зараз я талію продовжу, на 4 см, яка буде занижатись до лінії талії. Для того, щоб мені було краще і зручніше, все ж таки, ось тут я знову ж можу виміряти і перевірити себе до нової лінії. Ось я ось так кладу, так? Лінійку проводжу таку пунктирну лінію. Від нової лінії боку, базової нової лінії боку, я до лінії центру відкладаю і бачу, що трошечки навіть більше, трошечки більше було на спинці. Ну, наприклад, в моєму випадку 16,5 було на спинці, тут 16 рівно. У вас може бути так само. Нічого страшного в тому не буде, ми то все вирівняємо. Вирівняємо на спинці на 16 і буде нам добре. Чому? Тому що нам потрібно буде потім, коли ми будемо закладати, ось ця частина, вона піде в закладинку, і вона увійде, і ось ці кутики, ви бачите, вони заходять одне на одного десь близько на 4 см. Тобто там такий великий гудзик, який заходить трошки далі за центр пілочки. Тож 16, ну, в моєму випадку тут в мене 16, я можу додати тут просто 16,5 так само на спинці.
Навіть якщо воно трошки буде довшим, ніж ось так, зараз я відкладу. 16,5 я відкладаю так само, як і на спинці. Навіть якщо там, ну, на пів сантиметрика вона довше зайде мені сюди за центр пілочки, коли буду ось так огортатись, нічого страшного. Великий такий доволі гудзик на 4 сантиметри, і трошечки відступання ось цих кутиків, вони там не зіграють дуже великої ролі. Але проте ви збережете ось цей загин. Чому ми відступаємо, я обіцяла розповісти, від нових ліній боку до центру талії. Тому що якщо ми будемо відступати від цієї трапеції, так, яку ми відступили, в нас буде, ну, дуже забагато. Тут бачите, скільки місця залишку ось цього великого такого, ось тут. Дуже багато. Там така складка повинна бути, яка закладається з урахуванням відмінусовування ось цього проміжку, як на пілочці, так і на спинці. І ось ця лінія, ось ця частина свободи від виточки, яку ми не зашиваємо, вона в нас буде слугувати ось тим додатковим елементом на гудзик, який би ми могли б додати сюди. Тобто до цієї частини, так, нам сюди, як на підборт ми додаємо трошки, а ми зараз не додаємо, тому що ось ця частинка і ще там на пів сантиметрика трошки, вона вся піде туди і зайде нам добре на отой, якби то, підборт. Ну, я сподіваюся, я вам пояснила, для чого все це, чому я роблю саме так. А ви мені напишіть, мені буде цікаво, тому що кожен раз мої пояснення, я ж теж переймаюсь, хочу донести до вас інформацію, як я то бачу, але хочеться, щоб ви то ще й зрозуміли. Тобто для вас це було цікаво на розуміння. Повертаємось до цієї плахтової частини, тому що ми її трошечки не доробили. Тепер від цієї точки, цю точку низа ми проводимо лінію. Пряма лінія, яка так само буде зшиватись. Ми її зараз відкреслимо. І що я хочу зробити? А я хочу взяти спинка, ось так я її підкладаю і порівнюю. Тут вирівнюю, вона зараз трошечки, в мене трошечки, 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 бачите, ось тут заходить. Можна подовжити, можна навпаки ось цю частину по спинці зняти більше і пустити нову лінію ось тут сюди. Ось так, тому що тут заходить все чітко, але виміряйте. Виміряйте все одно, щоб у вас все було гарно і все було зрозуміло. Все це виміряли. Тут по ось цю дугу ми так само відкреслили за спинку, щоб вона була однакова. І давайте переходити, знаєте, куди? На виточку, тому що виточку ми нагрудно закриваємо, та бокову лінію ми відкриваємо і Знову ж таки, зараз я тут виріжу. Хочу сказати вам одну таку цікаву річ. З плеча ми зняли, з горловини ми, з плеча на горловину ми зняли, так? Так. Для плюсиків я розрізаю ось тут виточку в бік, ось тут нагрудну виточку зрізаю. Можна взяти і закрити її не повністю, а залишити, наприклад, якщо дуже великий, широкий розтвір, ось тут у вас більше, ну давайте візьмемо більше 6 см, 1,5-2 см можна залишити ось тут. Просто плече зараз ми докоригуємо, щоб не було дуже великого розтвору ось тут по... Зараз я вам підпишу. 1,5-2 см залишаємо ось тут. Я просто на скотчі не хочу писати, тому що він в мене втече, той запис від скотчу. Беру спинку, в мене тут вже готова ось ця лінія плеча і довжина плеча. І від горловини я так прикладаю, це такий класичний спосіб, дивіться, ось так. Відмічаю нову довжину плеча. Горловина тут гарна. Перевіряю ось тут проймочку, щоб вона так само була гарна, щоб не було ніяких кутів. Бачите, мені тут треба, ну тому що я ж залишила 1,5-2 см, то оті 1,5-2 см тепер треба зняти ось тут з плеча. Я ось так їх беру і сюди вводжу. Для того це ми робимо, що ми, по-перше, не даємо таку глибоку виточку сюди, в боковий шов, щоб там, тому що це ж плюсики, і там зазвичай такі доволі об'ємні виточки на груді можуть бути. Зараз я вирівнюю плече, тому що воно нам не потрібне тут з усілякими кутами чи холмами, пагорбами. Підкладаю я ось сюди, можна вкоротити цю виточку. Так, зараз буду вкорочувати і підкреслювати олівцем. Класично, дивіться, я не до кінця, але я все одно можу розділити ось цей проміжок вставної частинки навпіл. Наскільки я там хочу собі ставлю, можна відміряти свою вже ідеальну точку. Якщо ви знаєте, це взагалі буде дуже-дуже добре. І від цієї центральної точки сюди трошечки вище, буквально на пів міліметрика вище центру, точки центру грудей, за цією нагрудною виточкою ставимо ось так лінійку і проводимо. Тоді у вас взагалі все буде ідеально. У вас буде цей напрямок виточки зберігатись. І все, нова виточка, яку ви виріжете. Так, підклею трошки.
У вас тут додається ще трошки свободи, все ж таки трошки свободи. За рахунок цієї частини витачки ви додаєте трошки свободи і цієї частини. І тоді, коли ви... У нас все вже готове, ну, ці частини вирізати то можна. І за рахунок усіх цих частиночок у вас будуть там додаткові такі складинки-закладинки, які будуть вам робити ось такий гарний захлист. Дивіться, ось так ви потім. У вас ось тут свобода є, ось тут. І ви коли будете ось так загортатись, то ось ця вся свобода, яка ось тут в мене, бачите, в закладинку таку загинається. І у вас сюди ось цей кутик переходить. Гудзик поставили, і буде вам з петелькою. І буде вам таке щастя. Тут взагалі я більше вам пояснювала, як все це зробити. А зробити це можна дуже швидко. І в мене вже починають чесатися руки, а чому би і не зробити таку ж плахтову історію на свій розмір, хоча я не плюсик. Але я дуже раджу це зробити плюсикам, тому що плюсикам це буде зручно, комфортно, просто на повсякден. Я за речі, які ми можемо носити повсякденно і мати при тому гарний вигляд. От. Все. Викрійка готова. Я вам бажаю успіхів. Дякую, що ви були зі мною. І до нової зустрічі!